Доброго дня. Як же ж без сорго? За сорго два слова. Якщо е, кому цікаво, сорго – це найбільш засухостійка культура, культура, яку можна сіяти вже в більш пізні сроки, яка також може використовуватися на пересіви. На мій погляд, сорго – це та культура, де можна повністю вишукати поле від амброзії, вибити відтуда всі, весь карантинний бур'ян, який є. І також сорго, в залежності від наших умов, на таких дуже поганих жорстких умовах, воно дає стабільну врожайність. Я вважаю так, що кукуруза і сорго – це дві культури, які повинні йти разом. Там, де є волога і досталь, і гарно родить кукуруза, ми сіємо кукурузу. А де для сівозміни, де в нас жорсткі умови, де ми вже не можемо дати для нашої цариці полів дуже гарні умови, тобто вчасно посіяти, тому що кукуруза дуже реагує на сроки посіву сорго, воно на ці сроки та, такої реакції не буде негативної. Воно в нас є. Червоне сорго, сорт степовий, і ось є сорго для крупи. Для крупи, о, це круп'яного напрямку, це сорт Європа. Воно дуже крупне, як на мене, на сьогодні, то що воно було зріжене. І це саме те, чим воно відрізняється, сорго від сорго, це як пшениця, яка тверда, з якої ми робимо макарони, з якої ми робимо манку. Воно відрізняється своїми якісними показниками. Тобто це саме те, яке йде на харчове виробництво. А це червоне сорго, воно буде мати більшу врожайність, воно, бачите, дещо менше зерно, але воно буде використовуватись на фураж. Дуже гарно йде на фураж, вдобавок, якщо до комбікормів і до іншого, ми додаємо двадцять п'ять відсотків, до того ж ячмінь, кукуруза, ми додаємо в корм свиням. Також, звісно, сорго полюбляють наші птахи. Все, що кури, гуси, сорго – це саме для цього. Ну, а якщо в промислових форматах, то сорго зараз купують, питань немає. Да, звісно, ззаді в мене насіння соняшнику, кому треба соняшник, всі формати соняшника в нас є. Дякую за увагу, здоров'я вам, вашому полю.